Привіт, мої любі левчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на грудень місяць для вас. Подивимося, що вам несе Всесвіт, яку енергетику, які можливості. Своє передбачення я буду робити вже традиційно на трьох колодах, з кожної колоди по три карти. Загалом це дев'ять карт. Якщо хочете ще більше підказок, дивіться за знаком свого асценденту, таким чином це вже буде вісімнадцять карт. Співставляйте, слухайте, що з вами резонує, і обирайте свою інформацію. Отож, не гаймо часу, мої любі. Перша колода Райдера Уейта, Левчики, грудень місяць. Що для вас дарує Всесвіт, що несе, які подарунки приймаєте ви? Перша карта для вас. Ну, дев'ятка мечів. Від чого у вас болить голова? Можливо, що готувати, де взяти кошти? Забагато інформації. Ось ви себе довели до такого стану. Голова болить, спати не можу, все чорно, не видно ніякого просвідку. Бо мечі – це інформація, це ваші думки, які вас доїдають. Чим ви такий засмучений чи заклопотаний? Дивимося далі. Не будемо акцентуватись на такій негативній карті. Наступна карта. О, справедливість. Карта про справедливість, старший аркан. Це кармічна карта. Це ми отримуємо по заслугам, пожинаємо плоди своїх справ. Якщо ви були чесні, правдиві, порядні, то у вас все гаразд. Якщо в якій сфері у вас не в порядок, значить там ви щось напартачили і зараз отримуєте результат. Карта справедливість – це є карта юриспруденції, це суди, якщо, можливо, засідань вас ви чекаєте щось, звістку суду, то ви її отримаєте. Це суд, це ЗАГС, це адвокати, юристи, можливо, ви чекаєте з ЗАГСу довідки, можливо, це одруження, розлучення. Дитина народилася і треба їй взяти свідоцтво про народження. Ну, в кожного по-своєму програється, але справедливість має, щоб була на вашому боці, маєте справедливість, будьте, будьте ви справедливі, чесні. Наступна карта, левчики, Паж кубків.
Паж кубків – це вже карта цікавіша, ніж, можливо, закінчиться такий стан, голова перестане боліти, справедливість вам надасть ясності, розуміння, тому що тут енергетика вже нових бажань, радості, вау-ефекту. В ваше життя війде щось цікаве і нове. Це кохання, це симпатія, це нова людина в вашому житті, нові стосунки, нова робота. Ну, от все, що приносить вам нові емоції, радості. Це народження чогось нового. Народження почуттів, можливо, народження дитини в когось. Це, можливо, нова людина в вашому житті. Це діти і онуки наші. Так, дивимося далі. Наступне в нас романтичне таро, левчики. Що воно нам розкаже для вас? Четвірка, четвірка кубків. Ну, тут карта виглядає як освідчення, подивіться. А кубки – це наші емоції. І тут в нас також був ту, паж кубків, це як освідчення. Коли пропонують вам нові емоції, це дуже схожі карти. Це, бачите, для когось це знайомство, для когось це освідчення, для когось це коли вам говорять приємні слова. Далі дивимося. Ой, а тут вже підвішаний, повішаний, старший аркан повішаний. І, можливо, для когось це освідчення буде таким несподіваним, що і що з тим всім робити далі. Або закоха... закохалися, ось такий стан закоханості також для вас буде незрозумілий, що з ним робити. Тобто, ну, повішений, це добровільно людина себе от таки заганяє в такий стан, не хочу рухатись, я не знаю, які прийняти рішення, куди рухатись, що говорити, що робити. Все, я так от буду висіти, закутий, добровільно, мені так добре. Не хочете ви чомусь рухатись далі. В кожного своя ситуація, своя причина для того, для цього, але повішений – це добровільний стан, ось такий. Ситуація, коли зависла, і ви не хочете її рухати. Ну, дивимося далі. Що далі? Що далі? Що у вас в особистому житті зависло? Вісімка кубків. Ви не можете обрати?
Тому що ви ще маєте, не розійшлися з попереднім партнером, а вже познайомилися з новим, який вже вам освідчився, пропонує зустрічатись, пропонує переїхати до нього. Ну, тобто, дивіться, яка ситуація, між чим ви зависли. Чи між, між тим говорити, не говорити, ось посередині, так? Тут яка в нас карта, тут зависла ситуація, і тут яка карта. Ви висите, між, не знаєте, кого обрати між двома. Чи ви не знаєте, чи прийняти пропозицію, чи не приймати пропозицію. Тобто емоційно щось вас турбує, і ви зависли в тій ситуації, ви не знаєте, сказати, не сказати, що робити. Ну, дорогенькі мої левчики, підставляйте під свою ситуацію, що у вас там зависло в особистому житті, що ви не можете визначитись, ви не можете сказати, ви не можете це проговорити, тому що багато емоцій. Вас саме емоційно щось турбує. Ну, може, нам відкриє долина міражів, щось розкаже. Давайте дивимося далі. І карта для вас з долини міражів. Паж посохів. О, у нас був паж кубків, а тут тепер паж посохів. А паж посохів – це новий поштовх. Посохи – це вогонь. Загорівся вогонь, і я вже хочу втілювати, щось робити, бо вогонь – це дія. Це не сидіти думати, а вже вті... хотіти щось робити з тим, з тими емоціями своїми, які у вас були по пажу. Хочу сказати про свої почуття, хочу вже зустрічатись, хочу насолоджуватися, хочу щось робити з цим. Бо паж посохів – це дія, карта вогню, карта, коли вже хочеться пристрасті, хочеться ближче до тіла. Левчики, вогонь – це ваша стихія, от і вам це знайомо, ось такий запал і вогонь. А можливо, це діти, тому що паж – це молода енергетика, це діти і внуки, наші онуки причетні до такого, вони вас штовхають на якісь нові дії, їх водити на гуртки, ви будете щось з ними займатися, щось з ними втілювати. Або ж в школі до Різдва якісь сценки, треба робити якісь костюми для них. Наступна карта.
Імператриця. О, це доросла жінка в вашому житті, берегиня. Дуже класна енергетика. Енергетика, коли все росте, плодиться, вдається, процвітає, добробут, вагітність. Класно. Коли, можливо, ви така жінка, так? От жінка, львиця, навколо якої жінка-берегиня, саме на Різдво до вас з'їдуться ваші рідні, ви будете, ви берегиня вашого роду. Жінка, яка готує смачно, яку всі люблять, яка дбає про всіх. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша мама, ваша половинка, жінка, яка про вас турбується. Ну, як не крути, це дуже класна енергетика. Такого затишку, сімейного вогнища, насолоди. Мені аж запахло пирогами, таким домашнім, домашнім затишком. І третя карта для вас. Туз посохів. Ну, у вас дуже багато починань. Ті, щойно був е, паж посохів, це також як одиничка, а тут туз посохів. Ну, от скільки у вас вогню, скільки у вас буде багато е, бажання починати. Або, можливо, це нові можливості, нові ресурси. Відкриються перед вами нові можливості. От доля пропонує вам шанс щось почати, щось втілювати, щось робити. Цікавий місяць, такий і пристрасний, і емоційний. От вас будуть і емоції вирувати, і пристрасть, і вогонь горіти. Я бажаю вам, мої любі левчики, мирного і спокійного грудня, вдалого, щасливого вам Різдва, веселих свят, щоб ваші рідні всі були з вами поруч, живі і здорові. Отримуйте задоволення від кожної миті, щодня, щохвилини. Любіть і кохайте, і будьте коханими. Цінуйте один одного, підтримуйте один одного, насолоджуйтесь один одним. Я бажаю вам багато причин для радості, радості від життя. Дякую, що ви є в моєму житті. Ви також для мене велика радість, ваші коментарі, ваші вподобайки, що ви є в моєму житті. Без вас не було б мене. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, бажаю вам тільки щастя, радості, успіху, бажання, натхнення. Вогню у вас так достатньо. <laughs> Втілюйте.
І хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка, до нас і почуємось, мої любі папа.